Варена із кропом або печена молода картопля – традиційна страва на столі майже кожного у перші місяці літа. На ринку її продають вже декілька місяців, проте український овоч з'явився на прилавках нещодавно.
Картопля припала в ціні тридцять гривень за кілограм. Це вже Нова Ушиця везе нам, більш місцева, тому й дешевша, бо перше возили з Одеси. От Азербайджан, Одеса, а сьогодні наразі Нова Ушиця.
Коли з'явилася українська картопля?
Ну вже так потужно ми торгуємо, напевне, дві неділі, так, щоб потужно і масово.
Спочатку вартість трохи кусалася, проте коли з'явилася вітчизняна картопля, її ціна значно зменшилась. На ринку коренеплід продають від двадцяти до тридцяти гривень за кілограм.
Ну, була, звісно, була перша бараболя десь в пределах двохсот гривень, а зараз от буквально за два місяці на двадцять п'ять. Хороша ціна і падає донизу, бараболі багато.
Хоч ціна й приваблива, проте подоляни не поспішають купувати молодий овоч.
Ще ні.
Чому?
Не знаю, не їмо картоплю чомусь.
Купували.
І як вам молода картопля, як її вартість?
Ну, так як молода картопля, добре.
А чи довіряєте от такій ранній продукції?
Довіряю.
Чому?
Ну, да, завжди купуємо, завжди нормально живі, <laughs> значить довіряю.
Ні, не купував ще цього року.
А коли плануєте купувати? Коли?
Не знаю. Поки що не, не планую.
Чому?
Немає бажання поки що.
У порівнянні з минулим роком вартість майже не зросла, кажуть продавці. Проте, надіються, ціна буде зменшуватись. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».